В'ячеславе, у ЗМІ та в соціальних мережах з'явилася інформація про те, що продукція під торговою маркою «Pripravka» продається на території Російської Федерації. А як ви можете прокоментувати цю інформацію і чи пішла компанія з Росії?
Так, безперечно, нашої компанії немає в Росії ані фізично, ані юридично. В жодних реєстрах немає нашої компанії, жодного офісу, жодного виробничого майданчика, який би мав до нас якесь відношення, немає на території держави-агресора.
Чому ж тоді з'являються фотографії продукції торгової марки «Pripravka» на полицях російських супермаркетів і в онлайн-магазинах? Чим ви можете це пояснити?
Ну, по-перше, я хочу подякувати усім небайдужим людям, які виявили факти присутності продукції під нашим брендом на полицях російських супермаркетів та онлайн-майданчиків. Чесно кажучи, пройшло багато часу, і ми не робили якогось спеціального моніторингу російських полиць, бо коли ти працюєш під постійними ракетними обстрілами, коли намагаєшся евакуювати виробництво, зберегти життя людей, евакуювати людей, вантажиш вагони під постійними артобстрілами, будуєш новий завод, сертифікуєш його по системі харчової безпеки IFS Food. В тебе просто немає часу, да і взагалі не цікаво, що там відбувається на російських полицях. Але, на жаль, маємо такі прикрі приклади незаконного використання нашого бренду та порушення прав інтелектуальної власності.
Як компанія планує реагувати на це? Адже під ударом репутація бренду.
Ну, по-перше, зазначу, ми вже відреагували на офіційних сторінках в соцмережах, в листах нашим партнерам, українським мережам супермаркетів. Ми одразу ж проінформували про порушення прав інтелектуальної власності і те, що ми будемо відстоювати наш бренд і звернемося до міжнародного суду.
На сьогодні компанія звернулася до суду?
Треба час, бо не все так легко, коли ти маєш справу з державою-агресором, яка не поважає норм міжнародного права. Ми провели низку консультацій з нашими юристами стосовно того, як підготувати позов, до якого суду звертатися, щоб мати результат. Паралельно з цим ми підготували листи попередження на ООО «Pripravka.ru» та всім російським майданчикам, де присутня продукція під нашим брендом, які ми виявили, з вимогами зняти продукцію з полиць і припинити незаконне використання нашого бренду. Наразі позов вже готовий. Найближчими днями ми проінформуємо громадськість стосовно його подачі до суду і далі будемо інформувати стосовно дій компанії відносно захисту своїх прав. Для нас важливо бути прикладом стійкості та вірності Україні. Ми з початку війни 24 на 7 працювали над збереженням бізнесу, збереженням життя людей, евакуацією виробництва, побудування нового заводу, сертифікація згідно міжнародної системи харчової безпеки. Паралельно з цим з перших днів ми допомагали Збройним силам України і продовжуємо допомагати. Закуповуємо автівки, дрони, форму для батальйонів «Кракен», «Хартія», 23-го окремого президентського батальйону спеціального призначення і багато іншим. Співпрацюємо з волонтерськими організаціями, благодійними фондами. Загалом в 2022 році ми виділили на допомогу близько 10 мільйонів гривень, сплатили податків понад 100 мільйонів гривень. Наразі ми чітко розуміємо, що всіма можливими способами ми повинні захистити наші права і домогтися припинення незаконного використання іміджу нашого бренда на території держави-агресора. Я впевнений, що ми досягнемо цього і переможемо в цій війні. А об'єднавши зусилля, допоможемо державі перемогти ворога.